Стартанем?
Давай.
Давай.
Перегони з мотоциклом – це лише маленька частина того, що буде у цьому відео. Їзда по місту, по лісу і багато іншого.
Зараз попробую його на воді.
Також я покатався на легендарному військовому байку, який наші захисники використовують на фронті. Але перш за все виникає питання, але ж ця штука не виглядає як велосипед. Для цього заглянемо у правила дорожнього руху України, де сказано, що транспортний засіб з електродвигуном потужністю до трьох кіловат відноситься до класу велосипедів, отже для нього не потрібно водійських прав і номерних знаків. Тому такий потужний транспорт в Україні вважається велосипедом. Повертаючись до відео, мені, як львівському кур'єру, потрібно було переміститись зі Львова в Тернопіль на виробництво байків, де бренд-менеджер Роман показав мені місто. Тому це відео можна вважати невеликим оглядом файного міста Тернопіль. Нашою першою зупинкою було місце біля озера, де Роман розказав детальніше про мій байк і про похожі моделі інших виробників.
Тобто, оце, що в мене зараз під ногами, це тільки половина від того, що може бути потужності. Ясно.
Я насправді катався і на позитиві багато, і на Таларі, бо вона у нас була, і на Суроні були. Так він виглядає, типу, там хтось каже, що він гарно виглядає, але потужності зовсім ні.
Я на ньому перший раз. Чесно кажучи, на ньому просто треба посидіти.
Плавно ми перемістились до Тернопільського пляжу, де покатались на піску.
Зараз попробую його на воді. Так.
Всі ноги мокрі, йой!
Ну і я був би не я, якби не спробував знову. І тут в голову мені потрапила божевільна ідея. А якщо вчепити на байк лижі і переплисти озеро вздовж? п'ятдесят тисяч лайків, і я йду купувати Сурон і буду переїжджати озеро. Тому ставте лайки. А я поїхав на водну арену тестувати воєнний байк.
Воу. Це, це сильно. <laughs> Попробуй на атомі. Це вже інша модель, використовується для військових. Він плюс ідеальний в поворотах, тобто по місту він буквально вивертається в межах там пів сантиметра.
Зараз трохи детальніше про головну відмінність атома від позитива.
Різниця між ними двома, що цей більш компактний і він менше є що обслуговувати.
Угу.
Ці байки, як взагалі вони розроблялися? Це щось середнє між велосипедом і мотоциклом. Хто катається на велосипеді, йому легко перейти на електробайк. Що тут мало що потрібно, ну, навчитися, розуміти, він простіший в управлінні.
Ну зараз ми порівняємо позитив проти атома. Раз, два, три.
І тут ми переходимо до другої частини відео. Ми залишили водну арену і поїхали в ліс.
Так, я загубив свого гіда. Алло?
Де?
Я не знаю, я загубився.
Ну, слухай, а ти, може, приїжджав такий кар'єр?
Кар'єр? А, ні, не проїжджав.
Ти давай на асфальті зустріну.
Я... Зараз буду.
А ти як ти тут опинився?
Я якось загубився, я не знаю.
Після цього Роману потрібно було повернутися на офіс, протестувати новий позитив перед відправкою. І знаєте що? Він довірив це мені.
Єма! Він буквально пригає.
По традиції я влаштував перегони між новим позитивом і його п'ятирічною версією.
Раз, два, три. В принципі, ми об'їхали все озеро кругом, були там, там, знімали останній раз на тому пляжі. Об'їхали кругом і після цього їдемо на доставку. Попробуємо, як він в місті.
І не забувайте, що зовсім скоро гонка з мотоциклом, тому дивіться до кінця. І тут починається найцікавіша частина відео.
Здорово. Дякую. Так, це сюди. От сюди. Дякую. І на четвертий поверх. Добрий день. Будь ласка. До побачення. Оце видок. Ну, і чекаю тут замовлення. Ну, але цей монстр мене здивував сьогодні.
Шторм буде. І заодно закази, через те, що погана погода. Йо-моє. Що тут відбувається? Це було неожиданно. І впав заказ зразу. Взяв. Це моє? Дякую.
Алло.
Добрий день, доставка.
Зараз вже виходжу.
Чекаю. Добрий день. Будь ласка.
Дякую.
До побачення. Ух ти, якщо сюди вилізти.
І куди тут? Направо.
І нарешті довгоочікувані перегони.
Стартанем?
Ой.
Давай. Елік проти червоного Дукаті, а ні, Хонди. <laughs> Ну зі старту ми його дьорнули. Зі старту.
Звичайно, що куди мотоцикл сто вісім кінських сил проти велика чотири кінських сили. Але якщо вам цікаво, напишіть коментар, і я повернусь в Тернопіль на потужнішому байку і спробую знову.